Погодились би ви на передачу рідкісноземельних металів України в обмін на допомогу від США?
Нет. Нет.
Чому?
Потому что эти металлы нам нужны самим. И если мы будем их использовать, то мы получим больше, чем даст США.
Ви знаєте, це дуже складне питання. Потрібно зважити всі за і проти. Потрібна думка суспільства, не тільки моя. Тому, я думаю, нашій Верховній Раді це буде видніше.
Ні, бо я воєнний, я сам воював, недавно туди вернувся. Ні за що. Тому що, ну, ми не знаємо, за що ми воюємо ще зовсім дійсно. З нашою владою, якщо чесно, це. Тобто ресурси, я і так вже розумію, ми там між собою спілкуємося, якби воєнні, то земля і так, грубо говоря, вже не наша. Половина, бліна, забрана вже отдана давним-давно за ті борги, бліна, які ми повинні від не знаю, як би сказати. Вони набирають, а хто буде це віддавати? Ми. Вони сядуть в самольотики собі і улетять. Я би не погодився, тому що немає смисла.
Ні. Тому що 30 років нас всіх все і тепер ми маємо продати, просто віддати все. І я взагалі проти цього всього. За 30 років мені запропонували дві революції, війну на 10 років. Я служу зараз третій рік. Ну, мені нічого додати, те, що відбувається, на жаль.
Думаю, що ні.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Тому що нам теж все потрібно. Тим більше зараз. На даний момент у нас і так війна, ми і так в програші поки що. А тим більше земельні ресурси, це завжди було дуже-дуже добре для країни.
Ніяких земель.
Рідкісноземельних металів.
І металів так само, бо вони все віддають, ця влада зелена.
Хай допомагають згідно документів, які вони підписували, коли гарантували Україні, коли віддавали ми свою зброю, коли розоружалися. От, хай шукають ті бумаги і восстанавливають справедливість. От, я проти війни, от, мені жалко дуже. У мене багато родичів в АТО, і зараз вже багато інвалідів з них стало. Коротше говоря, <laughs> я за Україну. Хочу, щоб <laughs> хай гарантують, і хай піднімають документи. Проти, звісно. Тому що і територію віддай, і всі ті саме, а буде молодіж. От як тоді їм жити далі? Все віддамо і останемося взагалі з голою. Да?
Ні, тому що воно дуже корисне.
Ми можемо самі добувати з тих земель, з того всього. Ні, ну нам потрібна допомога, так, ніхто не проти, але ну, вагома така ціна дуже.
Думаю, да.
Чому?
Тяжке питання. Я ну, вважаю, що перемога важливіше буде, чим, получається, як це правильно сказати? Ну, перемога важніша, ніж якісь там матеріали. Тобто,
Рідкісноземельні метали – це потенційні трильйони доларів для України.
ну, тоді, певне, ні.
Ну, я думаю, якщо допомога буде достатня, то непогано буде. Якщо воно того варте.
Боже збав.
Чому?
Ви ідіот?
Ні.
Ви хочете віддати все на замін тимчасової допомоги?
Ні,
Це тільки ідіот може віддати все на заміну тимчасової допомоги.
я у вас питаю вашу думку з цього приводу.
Я ж відповів чи ні?
Ну, а обґрунтувати якось побільше.
Ну, там, окромя идиотизма, есть еще это, имбецилы и не помню кто-то еще. Слабоумие это стадии, молодой человек. Это нужно не иметь ума совсем, дабы отдать все взамен на временную помощь.